Хав'єр Кастільйо. Дівчинка снігів. Я люблю добрі детективи, які змушують переживати разом із головними героями. Дівчинка снігів – це історія про викрадення трирічної дівчинки та її пошуки протягом дванадцяти років. Коли детективи та поліція вже, вже здалися, журналістка Мірен та її батьки навпаки не переставали шукати та знаходили все нові і нові зачіпки. Мірен боролася із власними переживаннями в душі, а батькам Кіри довелося пережити ще одне лихо. Це дуже сильний детектив. І нехай в ньому немає екшену, але коли ви дізнаєтеся про причину викрадення, ви точно не залишитеся байдужими. Ця книга захоплює і заворожує так сильно, що поглинаєш сторінку за сторінкою, не помічаючи часу. Адже історія маленької дитини відбиває горе багатьох сімей, що втратили найцінніше. Через призму цього твору можна побачити метання батьків, їх поїдання самих себе через те, що сталося, спрагу наживи на гучній справі та іскорку надії на порятунок. Ця книга однозначно заслуговує на увагу читачів, хоча б з тієї причини, що вона висвітлює вкрай важливу і чутливу тему. Так, діти постійно зникають, і я вас зараз не лякаю, достатньо відкрити новини, щоб у цьому переконатися. І чудово, коли малюків знаходять живими. Але буває і по-іншому. Буває так, що вони замерзають, випадково тонуть, чи, що гірше, їх убивають. Такі книги, як «Дівчинка снігів», дає надію на гарне завершення всіх пошуків. Але особливо мене здивувала кінцівка, епілог твору, бо саме там ми розуміємо, що кожен кінець – це, по суті, старт, це початок. І, звичайно, не можна не відзначити хороше оформлення книжки, тверда палітурка, гарна обкладинка, зручний шрифт і легка мова автора. У цій книзі дуже чітко і достовірно передані почуття для кожної ситуації настільки, що навіть забувають, що автор – це чоловік. Справді, там дуже багато тем, які властиві жіночій статі. Тому навчальна книга «Богдан» рекомендую. І пам'ятайте, навіть у наймудрішої загадки може бути неймовірно просте рішення. Це детектив у найкращих традиціях.